Привіт-привіт! Коротеньке сьогодні відео. Хочу таку шкіру, як у вас. Що ви для цього робите і взагалі, ну, які процедури найпоширеніші саме для мене? Тобто зараз я буду відповідати як сам клієнт, що, що я роблю для того, щоб виглядати досить непогано для свого віку. Я роблю все те, що пропоную, власне, кожному своєму клієнту-пацієнту. Це лазерні процедури, це самий широкий обсяг тих процедур, які допомагають створювати колагеновий каркас, допомагають змінювати клітинний склад. І обов'язково це лазерна біоревіталізація, коли я можу насичити свою шкіру вологою завдяки введенню гіалуронової кислоти всередину, і таким чином забезпечити саме гарну фізіологію для своєї шкіри. Звичайно, коли виникають там сосудисті якісь мальформації, тобто червоніє в мене обличчя, як і у всіх, то я видаляю судини лазером. Звичайно, якщо є певне оволосініння, теж видаляю лазером. Головне це все робити вчасно. Якщо виникає пігментація, для цього використовую Q-switch лазер так само для того, щоб розбити пігментні, пігмент у клітинах, пігментні вакуолі. Тобто ін'єкції як такі я використовую досить, досить обмежено. Звичайно, десь з того часу, як тільки я ввійшла в саму естетичну медицину, да, тобто багато років назад, десь двадцять, коли вже почала колоти ботулотоксин, то я, звичайно, його почала колоти і собі. Якщо ми говоримо про контурну, контурну пластику або препарати філери гіалуронової кислоти, звичайно, що ті точки, які потрібно утримувати, десь після сорока двох я почала ці методики використовувати. Так. Ну, в принципі, все. Мабуть, масаж на ел пі джі апараті для того, щоб зменшувати нагрузку на лімфатичну систему. Ну, по великому рахунку, це все, це все. Все. Закінчується тим, що це робиться просто на постійній основі. Є потреба і робиться процедура. Є потреба і робиться процедура. Єдине, що там насичення вологою робиться на постійній основі досить, досить часто. Там два-три тижні, ну, буває, що пропускає, то раз в чотири тижні. Ну, це все. Так що, любі мої, звертайтеся.
Тому що мати гарну шкіру, мати гарний вигляд — це досить-досить гарно для власного самопочуття.